Хочу купити квартиру, але боюсь, що там якісь борги у продавця або чужі претензії на майно. Це не параноя, це нормально, коли ви придбаєте нерухоме або рухоме майно і можуть виникати потенційні вимоги від інших осіб на це майно, яке ви придбаєте стосовно продавця. Тому що інколи буває так, що кредитори подають позовні заяви проти людини, і ця людина починає активно продавати майно. І в майбутньому, якщо ви придбаєте таке майно, то цей правочин можуть визнати фраудаторним і фактично скасувати його, і у вас почнуться проблеми в правовому полі. Тобто почнуться судові провадження, вас почнуть викликати до суду, подавати позовні заяви, вимагати або майно, або гроші, так, в залежності від того, чи добросовісний, чи недобросовісний ви набувач майна. І це зайві клопоти, які вам не потрібні. Для того, щоб уникнути цього, потрібно перевіряти продавця по реєстрам судової влади, реєстр боржників, автоматизована система виконавчих проваджень і іншими шляхами, які є в публічному доступному просторі. І для того, щоб перевірити це правильно, надійно і не потрапити в погану ситуацію, ви можете звернутися до нас. Ми все це проведемо і надамо вам інформацію, чи можна працювати з цим продавцем, чи потрібно почекати іншого. Знайте і захищайте свої права.